Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди, що заважає вирішити всі фінансові питання. Якісь перешкоди. На дороги, на гроші. Це може бути жінка із сім'ї або жінка із дитинства, якщо ви разом росли. Вона десь поїхала на відстані, знаходиться дуже а, багато негативу, а, проклять. Проклять багато посилає. І е, в минулому ви вже від неї захищені були. Зараз якісь порчені програми. Ну, давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. Дайте. Щоб вас не любили. Може, це пов'язано із роботою, коли ставлять таку програму розсорку дуже сильно, щоб люди не зверталися, покупці, замовники, клієнти, щоб з вами не спілкувались, не звертались, розсорка стоїть, і це впливає саме, щоб не було прибутку.
Заперечу, убираю всі порчені програми, знімаю. Прокляття убираю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив. Не на переклад, не по колу, не по крові, тому, хто робив, лишаю. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знову йдуть тут саме напад на роботу, на вашу роботу. І дуже сильний такий, агресивно. Не перший раз. Тут уже виходить чоловік. Так, хоче ваш успіх, вдачу забрати, знищити, щоб у вас не було прибутку. Ну, у вас <clears throat> все одно, ви потрібні дуже, ваша робота потрібна дуже. Ви маєте якийсь хист. Це неможливо зупинити. Ви будете все одно, у вас є попит. Дуже-дуже багато людей потребує вашої роботи. Угу. І не перший раз ця людина, це якийсь чоловік. Дуже у нього є розлади психічні. Тут він замовив майстра. Заперечу повністю, знімаю всю порчену програму, більше не працює, повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, не на переклад, на них самих. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу, на гроші, на прибутки. Порчені програми, кладовицьку магію, убираю всі залежності, знімаю порчену залежність. Зглази, порчі знімаються, за вами слідкують, може, через третіх людей. І це в цих людей, вони якби, це як покарання таке, вони самі там судять, і такий вирок.
Щоб ваше все собі забрати, це як покарання, так, ну, так зробити боляче, прагнуть більше, коли у вас немає грошей, щоб ви не змогли радіти життю. Ну, тут показані карти, що у вас настільки а, добре, щире серце, тут стільки у вас тепла і радості, ви не так страждаєте від того, що ну, вони не можуть досягти, от як стягують фінанси, щоб розбити серце. Ну, ось такі цінності високі. Тут вони по собі судять, по собі, якщо в них забираються гроші, в них життя закінчується, розбивається серце, вони не можуть жити. У них повністю, ну, по собі судять. Повертаю все назад, всі біль, сльози і страждання, все погане, все лихе, що роблять, повертаю назад ворогам. Очищається повністю енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Робота очищається, робочі місця очищаються від негативу порчених програм, повертаються всі замовники, покупці, клієнти, робота, роботодавці. Буде у вас робота, все буде гаразд. Відкриваю шляхи дороги, будуть багато повідомлень, яких запит на вашу роботу може. Все погане, все лихе, що робили, повертаю ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше впливати, втручатись у фінанси тих, хто дивиться відео, близьких людей не зможе. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір, робочі місця очищають негативу, порчених програм, проклять. З глазів більше не працює, буде так і так. Вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте всі шляхи і дороги на гроші відкриті.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Прошу Верховного суда над ворогами. Всі, хто на ваші гроші позаряться, самі без нічого остануться, сили втрачають, свідомість втрачають, жити більше не зможуть. Буде так і так є. Напасти більше не зможуть. Вищі сили, прошу, допоможіть, поверніть всі фінанси, гроші, роботу замовників, покупців, клієнтів. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, повертається все, що їм належить. Належить тільки їм і нікому більше. Ніхто не зможе цього забрати. Буде так і так є. Відновлюю енергії, сили, здоров'я, повертаю. Буде так. Більше немає жодної перепони, перешкоди. Більше ніщо не заважає вирішити повністю всі фінансові питання. Всім, хто дивиться відео, близьким людям, буде так і так є. Такий напад. Судять по собі. У вас буде робота, дуже хороші карти, все буде гаразд. Зараз іде Верховний суд, янголи захищають, оберігають. Буде так. Так, є ще питання від глядачів. Це на загальний розгляд за донат на любу суму. Також може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимося, чи варто йти тому, хто запитує, чи варто йти а, в аптечний склад, на роботу в аптечний склад. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Чому не можуть знайти роботу той, хто запитує, і чи варто йти на роботу в аптечний склад? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Зараз я вас почищу. Тут стільки вам блоків поставлено, блокіровок, аморочок, руйнують життя, магія. Присутня ще й ось карта місяця, отвороти всі. Скажіть, допоможіть.
Відвертають, щоб і люди від вас відверталися. Третій раз роблять порчу на смерть. Мороків багато, заперечую. Скажіть, допоможіть. Допомоги прошу. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю прокляття, убираю. А у вас буде три е, роботи. Заперечую, убираю порчу на смерть, знімаю кладовицьку магію, анулірую. Убираю повністю всі порчені програми. Зняті. Так, <clears throat> варто. Ідіть, будь ласка, аптечний склад. Е, так, варто йти. І ви матимете ще підроб... У вас є тут можливість іще от основна робота і дві, одна, і ще дві роботи. А, от, і ви зможете е, вирішити, там у вас такі будуть уже більші заробітна плата. Ну, три роботи. І одночасно. Як то ви розділяєте свій час, здійснити всі свої мрії. Тут вам ідуть підтримка, допомога, фінанси будуть. Є три місця, де, може, ви основно, основний час це займе найбільша робота, а ще є два, дві можливості такі підробляти, і ви матимете ту суму, яку вам необхідно для, для щастя. Все буде добре. Ну, ви пишіть, будь ласка, періодично вас треба чистити. Тут щось дуже сильно втручається в ваше життя. І порчі кладовицьку магію роблять, порчі на смерть. Третій раз ставлять. Де Верховний суд? Так, буде, буде робота, ваша доля відновлюється, щаслива доля. Вам по долі взагалі мати ну, стабільну роботу, заробіт, гарну заробітну плату.
Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, тому, хто запитує. Очищайте, очищається повністю енергетичний і фізичний простір від порчених програм. Кладовицької магії, порчі насмерть, крадників, стяг, порчі проклять, очищаю, повертаю сили, енергії, здоров'я. Молодість повертаю, фінанси, всі шляхи і дороги на роботу, на щасливу долю жіночу повертаю, відкриваю шляхи, дороги відкриті, на успіх, на вдачу буде так і так є. Так, все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Відкриваються всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на прибутки. Буде так і так і є. От, так що відповідь так. Варто йти і не а, шукайте, вам вдасться одночасно якимсь чином розподілити так час і мати три роботи. Причому е, спілкування, радість, дуже такий е, приємний, е, може, колектив вам сподобається. Добре. От, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. І нагадую про наших військових. Будь ласка, не забувайте, робіть донати, майте таку звичку, може, щодня. Одна, дві гривні, десять гривень, хто скільки зможе підтримати військових. Зараз ведуть збір для дронів і теплі речі, лікування. Ну, тільки перевіряйте, щоб це дійсно були військові, щоб не, не заробляли на війні інші люди. Добре, я на цьому завершую. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім, щоб вирішили всі фінансові питання. Дороги у вас легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є. Відкривається шлях і захист міцний буде. От. От. Все буде гаразд. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!